Вітаю! Мене звати Юлія Андрусяк, я акаунт-директор в компанії AlterEGO. Ми розробляємо сайти та впроваджуємо CRM-системи. Нас дуже часто клієнти запитують, а які переваги від впровадження CRM-системи? Отож, на основі нашого досвіду, а це більше 500 впроваджених проєктів, я коротко виділю основні з них. Отож, перше, ви можете очікувати на покращення відносин з вашими клієнтами, адже в CRM-системі зберігається дуже багато інформації, деталізованої про вашого клієнта, що дає змогу підвищити рівень вашого сервісу. Друге, і що найбільш важливе для компанії, це підвищення продажів. CRM-система дає можливість для підвищення чеку, тобто проведення апселінгу. Так як вона збирає історію всіх покупок вашого клієнта, це дає можливість запропонувати той продукт або послугу, яка підійде під потреби вашого клієнта. Далі це покращення маркетингу. Адже вся інформація, яка зберігається про клієнта, дає можливість маркетологам розробити персоніфіковану пропозицію під вашого клієнта та збудувати краще їх маркетингову кампанію. А далі це підвищення лояльності вашого клієнта. Завдяки всім переліченим пунктам це дає можливість клієнту залишатися на довгострокову перспективу саме з вами, а не з вашим конкурентом. І останнє – це автоматизація рутинних процесів. Адже завдяки CRM-системі вона дає можливість багато автоматизувати всього, і менеджери та топ-менеджери можуть виділити більше часу більш на стратегічні задачі. Це лише декілька прикладів, декілька переваг щодо впровадження CRM-систем. Якщо вас цікавлять реальні кейси, ви можете переглянути більш детальну інформацію на нашому сайті AlterEGO Digital. Якщо вам подобається наш контент, ставте лайки та підписуйтесь на нас. Якщо у вас залишилися запитання або потрібна допомога з CRM-впровадженням, пишіть нам в коментарях.